Я зараз від'їду! Я такий, давай, давай.
<laughs> Люди, добрий день. Сьогодні так званий обливаний понеділок, але в мене сьогодні не обливаний понеділок, бо тому що я сьогодні виїхав на катку. Виїхав на катку не з Галею, бо Галя сьогодні не може. Але зміг мій товариш, класна людина, Юра, якого теж є YouTube канал, який називається One Hour Chilling. Тому дивіться, що з цього вийде. Він вже мене, от дивіться, куди завів. <laughs> Ми вже встигли натупити з маршрутом трішечки. Ну, дивіться, я, чесно кажучи, взагалі не розумію, що з цього сьогодні вийде, куди ми їдемо. Все веде Юра, все продумав Юра. А ви дивіться, можливо, щось підчерпнете для себе цікаве. Ну що ж, сьогодні за маршрут відповідає Юра. Я взагалі не розумію, куди ми і що ми їдемо, як. <laughs> Але поки мені все дуже сильно подобається, бо тому що ой, маршрут якраз для кони моєї. І я себе прекрасно тут почуваю. Юра здивувався, що в мене настільки спущені покришки, бо я після останньої нашої катки по Карпатах так і не підкачував колеса, бо мені в кайф так кататися. Ну, це 2,6 це дозволяє. Товщина покришки, хто не розуміє, хто не знає, хто тут вперше, то тільки почав цікавитись велосипедами. 2,6 це ширина покришки. Я себе дуже комфортно почуваю на такій от дорозі, по якій ми зараз газуємо тут. Одна з найкращих велосипедних доріг Львова. Тут жоден водій тебе не дістане. Їду і кажу, що це найкраща велосипедна доріжка Львова.
Я обожнюю весну. Оцей запах — це найкращий запах, який можна нюхати. Ну, от знаєте, оцей запах, коли цвіте все, коли дерева квітнуть. Це настільки гарно і настільки воно дуже круто пахне. Я обожнюю цей запах. З однієї сторони, я дуже кайфую від сьогоднішньої поїздки, а з іншої сторони, мені трішки сумно, тому що хочеться катнути десь не під Львовом, чесно кажучи. Ну, люблю я кататись десь в Карпатах, десь, де я, скажімо так, не буваю. А це відчуття поїздки, дуже мені його бракує. Хоча, відверто кажучи, тут, де ми зараз є, надзвичайно гарно. Дуже вдячний Юрі, що має таку змогу катнути тут. Їду от зараз і думаю, що наскільки в нас насправді європейська країна, дуже все чистенько, дуже в людей класні подвір'ячка, дуже все доглянуто.
Що я вам можу сказати? Воно нас веде городами, нам зараз треба буде десь отам поїхати по тих корчах. А потім ми маємо виїхати на досить, я так розумію, гарну гравійну дорогу. Ну, побачимо. Ми вже раз тут тими полями їздили, але туди ми не їздили. Там. А зараз ми от поїдемо в ту сторону, десь туди. Все, о!
Ключове слово десь туди. Ну нічого, я кави випив, я починаю любити, ненавидіти людей.
Ненавидіти людей, та.
<laughs> Тому все окей, я буду тебе ненавидіти любляче. <laughs>
Добре, а так як я каву не пив, то я просто ненавиджу. Так що все окей.
Ну супер.
Яке їхало, таке здибало. Що, погнали?
Так, <laughs> погнали.
<laughs> Погнали.
А це кайф. <laughs> Ну, нормально. Зараз будемо пробиратися через якийсь тунель. По підколії покажу вам, що це таке взагалі. І як ми будемо то все пробиратися там. Да, прикольна дорога тут. Рівно, класно. Видно вам цей тунель. <laughs> Ну я пішов. Юра, це фірма, Юра.
Правда? Класний маршрут. Ну дивися, якби ми їхали по маршруту, ми би тут зараз не лізли. Ну, погодься.
Кайфи.
Ну та де ти отак от ще лазиш, а?
<laughs> Як ви можете бачити, там далі дороги теж не дуже є.
Тут є нормальна стежка.
<laughs>
Зараз побачимо, наскільки вона є добра, ну, їхати можна. Просто тут хтось ходив, то точно.
Ось тут я каву пив. От звідти, де не видно взагалі ніякої дороги, я прийшов.
Шмат нормальної дороги. Ми виїхали з хащів. <laughs> А зараз їдемо по дуже навіть приличній дорозі. Нам подобається ця дорога дуже сильно насправді. Я дуже кайфую кататися саме на цьому велосипеді. Саме по таких, не побоюсь цього слова, говнах, тому що, ну блін, він для цього, це його стихія. І він себе тут почуває дуже шикарно, і я тим більше на ньому почуваю себе тут шикарно. Далі.
Можна їхати? Так, ми зараз через ставок. Давай такий на приколі гоним на ставок, подивимось. Вийшов, вудку закинув, все. Сидиш, кайфуєш собі, блін. Оце перевага реально життя на селі, якщо є от ставок такий, типу, немає, come on, можна кусок собі взяв, викопав, ну, дозволи, правда, треба зробити. Запустив собі рибу, та й старієш собі, блін, кайфово. Напевно, на старість на село переїду.
<laughs>
Реально, я буду за старий, не зможу крутити педалі. Я візьму собі крісалку і буду біля такої калабані рибу ловив сидів. Але поки я ще не старий.
Ще одна перевага кататися на велосипеді. Дуже рідко, коли буває жарко. А типу зупиняєшся, прям трішки парить. А коли тільки от крутнув декілька метрів, навіть не на швидкості, так кайфово продуває, що просто капець. Та я погоджуюся з Юрою, це дуже втоптана гравійка, котра здалека виглядала дуже стрьомно, тому що вона чорна, але ми так вальнули по ній гарно. І зараз ще вальнем трошки.
Я, м'яко кажучи, зачудований цим місцем. Вау! Кайфи просто страшнючі. Вау! Давно я вже не вибирався так от в ліс. І біля озера. Воно нагадує мені ті райони, звідки я родом. У мене десь такий схожий антураж. Дуже кайфово, дуже.
Вони розкручуються. Ось, о, дивись, бачиш, у мене отакий ось фідлок.
Угу.
Воно...
А ти з чого будеш чай? Ну що, ми вибрали найнормальніше на наш рахунок місце, тому що ми пробували шукати місце в лісі, але там мошкара нас би з'їла вже двох.
Та, тут на сонці такої немає мушкари.
Та, тут мінус сонце, але ну, якби нам нормально. Зараз, до речі, Юра нам розкаже, що з його одним фідлоком, одним, так?
Та, одним.
Одним фідлоком не так, бо в мене два фідлоки, і в нас з Галею два фідлоки, і з ними наче все окей.
Власне, типу, що може піти не так? Показую. Закрутили. Просіло. Виглядає. Тобто я одразу її рівно не можу закрутити. Ось.
Ага.
Ось. Тут і ось тут яка відстань. Все, вона знову закручена криво. Знову криво. Ну і отак от мені приходиться реально гратися невідомо скільки часу. Ось, ні. Блін. Ну, от ви зрозуміли, так?
Угу.
Тобто ідея, і давайте не будемо казати, що Юра рукожопий, бо в Юри є ще один фідлок.
Зараз я попробую з цим, що погане. <laughs>
І от з цим фідлоком таких проблем нема.
А він трішки більший чи що?
Та, це 750, а це 590.
Угу.
От. Бачите, цей закрутився з першого разу. З оцим, я не знаю, пороблено чи що. Ну, от, знову, навскіз пішов. Це є комплектний, це є оригінальний, рідний, не китайський фідлок. Типу, що з ним не так, я не знаю. Але його закрутити рівно, це нереально.
А горловини що тут, що тут однакові?
Та, і причому, коли я пробував перекидати іншу цю кришку, воно робило аналогічно. Тобто питання не з кришкою, питання з флягою.
Угу.
Ну, типу, як можна зробити, ну, щоб воно закручувалося? І різьба, вона не збита, я дивився, різьба рівненька. Тут також все ок. В чому проблема, я без поняття. Бодя вроді би як знайшов лайфхак, як закручувати краще. Ага, ну можливо, добре, припустимо, що я таки трохи рукожоп, але все одно ось тут воно більше дає зазор.
Ну вона та, трошечки вона, головне, що вона ж має цю функцію, щоб не витікала вода.
Ну, на жаль, я не знаю, бо що я вже воду злив.
Чи витікає? Ага.
Відповідно, ну треба буде попробувати. Тобто, отут треба щолкувати. Ну, мені щось вона прям туди так туго закручується, що... ну, але закручується. Так легше.
Головне, що вона функціонал свій виконує.
Так що, Бодя, дякую.
<laughs> Кулінарні шедеври від Юри.
Та ну, це великодні шедеври називається.
<laughs>
Реально цілий холодильник забитий цими великодніми ніштяками. Так, яйка. Сир. Зараз ми з хліба зробимо тости. Я зараз зріжу десь патички, і ми просто над оцим пальником. До речі, його можна навіть отут робити, смажити. Тільки пальці можна спекти. І ми зараз на пальнику просто запечемо їх до такого, знаєш, хрумкого цього хрумкоту.
Угу.
І буде зашибісь, будуть тости, сир, шинка, ковбаса, яйця домашні. Ну, два домашні, два недомашні, батончики, чай, кава. Ну, так що все окей. Я що, дурно сюди перлася чи що?
<laughs>
Ну, <laughs> стільки перду. До речі, в мене показує 20 кілометрів. Назад 20 не буде, назад ми поїдемо трошечки простіше, скороченішою дорогою, трошки асфальтом, щоб встигнути це, щоб ти встиг.
Угу.
От. Ловіть лайфхак, типу, як зробити тости, маючи газовий пальник і більше нічого. Берете паличку і їх рум'яните з однієї сторони. Так, один є, два є, оцей ще треба трішки підрум'янити. Підпечемо їх трошечки ліпше. Повірте, вони будуть смачніші тільки від того. І так само інший. Опускаємо, поставили, трішки припекло. Тут недолік у нас, що вітер задуває трохи, і воно так не виходить гарно зарум'янити. Каже Бодя, Юра, розкажи щось про свій велосипед, бо, каже, ти ним довольний, ти про нього відео знімаєш, аж два огляди і так далі і тому подібне. Тому давайте зараз розкажу в двох словах. Це є Cannondale Topstone 2023 року. Це є четвертий в комплектації, тобто найнижча комплектація. Він був на мікрошифті. Тут ще отакий був тросик ішов, він мені заважав, бо, як бачите, у мене тут сумка, штатив і так далі і тому подібне. Тому він мені заважав і довелося приймати рішення замінити систему. Так як я прихильник є системи One By, тобто Опля. Тобто у нас одна зірочка попереду і в даному випадку 10 позаду. Почав моніторити ринок, виходили, значить, AXS електронна SRAM, але москалі прийшли, почалась війна, довелося ті гроші передати хлопцям на ЗСУ, щоб наближали нашу перемогу. А на решту, яку я там мав, нашкрябував, я зробив, значить, апгрейд. Отже, колеса. Колеса у нас стокові, резина замінена, резина 42 мм, і це ідеально, просто ідеальна резина, яка для нього підходить. Вилка full carbon. Виніс мені міняли, поставили довше тільки для того, щоб зробити якісно байкфіт, мене посадити. Рульова FSA напівінтегрована на промах. Кермо не змінене, гальма. Гальма змінені, гальма тут стоять TRP Spire, я їх одразу змінив в магазині, ще навіть не виїхавши з нього. Шатуни. Шатуни SRAM Apex. Apex 1. Позаду перемикач SRAM Apex 1. 10-швидкісна ця трансмісія. Він 11-швидкісний, але Apex простий і Apex 1, вони товаришують між собою, тому сміло можете собі так апгрейдити. 10-швидкісна у мене касета. Заднє колесо не мінене, 42 мм. Фідлоки. Фідлок — це просто бомба. Що один, що другий. Контакти. До речі, знаєте, що мені не подобається? Втулка. Чуєте, як вона тріщить? <laughs> Не чуєте, бо вона не тріщить. От, а хотілося б, щоб хоча б трохи тріщало. По рамі мені подобається. Мені подобається його геометрія, вона комфортна, він м'який. Реально комфортний велосипед. Якщо ви шукаєте велосипед для навалу, десь по ґрунтах і тому подібне, це не про нього. Якщо ви шукаєте велосипед проїхатися ґрунтами, десь доїхати на природу, покайфувати, почилити, це про нього. Це просто кайфовий велосипед для комфортної їзди ґрунтами, почилити, відпочити. Ми зараз знаходимося в селі Ставчани, ну тут бомба. Просто як такої дороги тут нема. Там є кусок асфальту, але ми в основному їздимо ґрунтами. І я вам скажу, зараз на цьому велосипеді по ґрунтах просто я кайфую, реально кайфую.
Ну що ж, от і я на тому місці, де розпочиналася наша покатенька. Буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на канал Юри. Головне, катайтесь на велосипеді. Робіть щось цікаве в тому житті. Бо життя одне, пам'ятайте, будь ласка, про це. Веселіться і до нових зустрічей. Побачимося в нових покатеньках.